Величезний всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Новий огляд акційних продуктів в магазині А Т Б з тринадцятого по дев'ятнадцяте включно вересня. Ну, тут а, на вулиці велика реклама, де А Т Б показує найкращі знижки. На Colgate буде хороша знижка, на зубні щітки. Жіноча гігієна, теж зверніть увагу. Знижки більше, ніж сорок відсотків. Лібрес. Сири, український сир, е, польський, вибачайте, польський сир сто тридцять грам, сто тридцять п'ять грам, сорок сім п'ятдесят. Галичина, йогурти, і маленькі, і великі в акції зі знижкою, такі доброю знижкою. Кавомани, для вас кава буде теж з хорошою знижкою. Ну, в А Т Б завжди хороша знижка на каву. Можна обрати будь-яку. Дуже хороша знижка на чай, особливо цей чорна, е, своя лінія, чай чорний. шістдесят п'ять гривень, сто пакетів. В акції виріб з м'ясом, розумний вибір. Паличка чотириста двадцять грам, тридцять чотири вісімдесят. Австрійки, австрійські сардельки, своя лінія. Кілограм сто сорок шість гривень. А, шоколадки від Рошен. Я би сказав би, що це е, е, ну, десерт. сімнадцять дев'яносто, вісімдесят грам плитка. Хороша знижка на олію від своєї лінії. Цю, що ми з вами привикли купувати, ось дев'ятсот мілілітрів, п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок, пів літри тридцять гривень тридцять копійок і три літри сто шістдесят вісім п'ятдесят. Гарбуз по десять гривень, лимони шістдесят шість шістдесят п'ять. А, і для пухнастиків корм Cat and Go, паучі десять гривень двадцять копійок, консерви двадцять вісім дев'яносто і сухий корм чотириста грам тридцять дві п'ятдесят. Ну, ходіть в А Т Б, я вас всіх запрошую на перегляд. Дякую вам за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Ну, почнемо з ковбасок. Відео буде в двох частинах. Зараз перша і згодом вийде друга. Дуже багато акційних продуктів в А Т Б. п'ятсот п'ятдесят грам, дев'яносто три дев'яносто. Знижка на золотисту вісімдесят грам, своя лінія. Теж двадцять відсотків знижка на тигриня першого сорту триста грам.
Зверніть, хто любить ось такі австрійські від своя лінія першого сорту сардельки чотирнадцять шістдесят кілограм за сто грам. Ну що, я бачу, оцю, оцю розбирають ковбаску, а новомиргородська чотириста двадцять грам від Розумний вибір. Так, подивимось холодильник з ковбаскою. Знову цей оселедець в акції. В помаранчевій упаковці шістдесят гривень сімдесят копійок зі спеціями двісті сорок грам. Щось рибка, на рибку небагато знижок. Сир з пліснявою. Пройдемося по сирам зараз з вами. Так, зі знижкою ось ці сири. Тут вісім штук ще, да? вісім штук, сто тридцять грам. сорок дві гривні дев'яносто копійок, різні. Моцарелла. Ці сири, які ми з вами дивились а, на вулиці, сто тридцять п'ять грам, вони вже порізані. Радамер шістдесят гривень. Теж Польща йде пластинками сто п'ятдесят грам. Так, і ось такі салямі, <laughs> як ковбаска салямі. Теж сто тридцять п'ять грам. Сулугуні зі знижкою сто вісімдесят грам упаковка від Золотий резерв сорок вісім гривень. Для тих, хто має карту А Т Б, для вас дешевше сорок п'ять шістдесят. Для власників карти А Т Б звертайте увагу на ось ці прямокутники, для вас ціни дешевше. Зі знижкою, як я кажу, на масте, сирок плавлений з додаванням кропу, зі смаком лососю, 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 лосося. Знижка на закуску бутербродна з грибами вісімдесят п'ять грам. Моцарелла сто двадцять п'ять грам. Бачу, розбирають, да, розкуповують. Закуска від своя лінія куряча двісті грам. Моцарелла і сулугуні від Яготинська, упаковка йде двісті грам. Теж зі знижкою п'ятдесят дев'ять дев'яносто за упаковку. Хто полюбляє ось такий напій кисломолочний, слабогазований тан з кропом. Тут цілий літр, цілий літр, аж не віриться.
Зі знижкою сметана двадцятивідсоткова, Галичина, стакан триста грам. Так, а це яготинська двадцятивідсоткова теж. Вага теж триста грам. Хто полюбляє президент сметану п'ятнадцять відсотків, триста двадцять п'ять грам. Сметана Молокія п'ятнадцять відсотків, триста грам. І маленька просто наше. Тепер вся простоквашино буде називатись просто наше. Маленька сто дев'яносто грам. Так, ось це тільки п'ятивідсотковий чомусь зі знижкою йде, мабуть, інших немає. Молокія, сир триста п'ятдесят грам. Ну, є ще а, від своєї лінії триста грам, нежирний. Сир від а, Президент п'ятивідсотковий, вага триста п'ятдесят грам. І сир своя лінія п'ятивідсотковий триста грам, сорок шість сімдесят. Вершки. Ось така лактонія закваска з пробіотиком вісімсот грам. В акції оці йогурти. Карпатський, полуниця, ну маленькі, триста грам. Хороша знижка зараз на них. Також великі зі знижкою, бачу, розкуповують. Смаки в асортименті вісімсот сімдесят мілілітрів. На чарівній поличці я знайшов ось цей польський сир. Можна взяти зі знижкою зараз. Ще більша знижка. тридцять три гривні двадцять п'ять копійок. Це термін придатності закінчується до чотирнадцятого нуль дев'ятого вжити. Ну, нормально, за тридцять три гривні можна взяти, спробувати оцей сир пластинками польський. Швиденько пробіжимось по солодощам. Бачу, що розкуповують рошен. Оцей десертний, можна сказати, шоколад. Тут є і, ну, він пористий, карамельний, молочний і чорний. Дуже хороша ціна.
Хто полюбляє такі бісквітні тістечка. Теж смачні оці маршмеллоу, чи як вони там називаються, да, маршмеллоу з молочним шоколадом. І ось такі з вишневою начинкою. Ще трошки дешевше. Артек від своєї лінії. Молочні вафлі та лимонні двадцять шість дев'яносто, двісті сорок грам майже. А ось такі маленькі, сімдесят грам, можна купити за десять гривень тридцять копійок. Теж смаки різні. Ось такі з'явились новинки від Рошен в АТБ. Вафлі вагою двісті шістнадцять грам, кокосова і миндальна начинка. Вафлі від Рошен. Схоже, так запакували, як а, плитку від шоколада. Шоколадні і мілк ванілла. Рисові хлібці, глазуровані молочним шоколадом, тридцять гривень. До речі, оці мені більше, більше всіх подобаються Нордік. Вони дуже смачні. Я їх колись купував в Новусі. Там була дуже хороша знижка. І я з тих пір їх полюбив. Ну, але тут зараз за п'ятдесят гривень трошки дороговато. Ну, ось такі можна придбати. Теж хлібці. Класичні, звичайні, сто грам. Так, тут у нас якась новинка, не бачив я. Хлібні палички. Міні-іри, ірісіні. Чи грісіні, боже. сто п'ятдесят грам вага. Міні-грісіні. Ну, точно так погризти на кіношку. Сухарі київські. <coughs> Київські двісті шістдесят грам з родзинками. Моя улюблена сушка. Так, ще знайшов хлібці. Я знаю, що купують їх дуже добре. І ось такі з морською сіллю. сто тридцять грам. А ці вівсяно-перлові з насінням льону. Без дріжджів і консервантів сто десять грам.
Так, тепер ось такий фруктовий попкорн. Бачу новий. Ну і ось такий звичайний, дев'яносто грам. До речі, хороша знижка на батончики від «Своя лінія». Хто їх купує, зараз по вісім гривень сорок копійок. Пластівці кукурудзяні, триста грам упаковка. І давайте подивимось, які ціни в АТБ на фрукти, овочі. Виноград шістдесят шість гривень. Так, це, напевно, будуть оцінювати, вони тут стоять без ціни. А, цибуля біла шістнадцять, сімнадцять, золота по дванадцять, одинадцять шістдесят. А цибулі з Марсу нема. Це в сільпо треба йти. Так, морква вісім сімдесят п'ять, а, картопля дев'ять п'ятдесят. І ще є оці гарбузи, зараз вони на акції десять гривень. сім шістдесят. А, це які? Капуста. Кавуни двадцять одна гривня шістдесят копійок. Трішки в ціні яблука впали, да? Бачу. По п'ятнадцять. Апельсини сімдесят. Банани сорок три гривні майже. Лимони, хороша ціна шістдесят шість гривень п'ятдесят п'ять копійок. Хороша ціна. Сливки по шістнадцять. Грейпфрути сімдесят дві гривні. Да, на яблука ціни трішки впали. Смачні дині узбецькі. Узбекська. Е, тато привозив, приїжджав з заробітків. Я ще був малим, пам'ятаю. Боже, які вони смачні були, я вам передати не можу. Як мед. А томати по тридцять чотири гривні томати. Ну, е, по сорок гривень я беру перець. Тут трішки чомусь дорогий перець. Так, капуста пекінська майже п'ятдесят, баклажани двадцять шість і огірки по тридцять гривень. Ось такі пупирчаті, а гладкі по сімнадцять. Добре.
Як його готувати? Ага. Просто залити вміст пакету окропом шістсот п'ятдесят мілілітрів, перемішати, накрити кришкою і дати постояти п'ять-сім хвилин. Ого! Це така вже готова зубка горохова. Курячий з крутонами. Пюрешка. Ой, я давно не їв цю пюрешку. Давно не їв. Хочеться хімії. Олія від «Своя лінія». Непогана. дев'ятсот мілілітрів. Навіть мацюпоньку можна взяти півлітрову, тридцять гривень, тридцять копійок. І велика трилітрова сто шістдесят вісім п'ятдесят. Кукурудзяна крупа кілограм чотирнадцять шістдесят. Перлова крупа теж кілограм одинадцять дев'яносто. Горох чотирнадцять шістдесят. Сюди йде кілограм. Навіть а, без акції гречка тридцять шість дев'яносто. Спагетті делюкс сорок дві гривні шістдесят копійок. сорок дві гривні шістдесят копійок вермішель від делюкс. І бантики також. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок і йду знімати вже наступний, який вийде згодом.